Доброго дня, мої любі! І сьогодні подивимося таке питання. Російські воєнні почали вивозити свої сім'ї із міста Мелітополь. Давайте подивимося, чи це правдива інформація і чому вони це роблять. Хоча відповідь, можливо, очевидна, але спитаємо, чи це правдива інформація. Що нам покажуть карти? Ви знаєте, вони зовсім не очікували, що буде така ситуація. І зараз е, вони в нерішучості, в збентеженні, в тривозі. Е, вони, е, в них зараз вибір, що робити на даний момент. Це дуже складна для них ситуація. Як кажуть, неждано, негадано. І потрібно виходити з цієї ситуації. Оця карта – це взагалі доля, рок, фатум. Тобто, хочеш, не хочеш, але потрібно виїжджати. І все це вони роблять під маскою. Ну, ми тут нічого не знаємо, ми просто там поїхали на відпочинок, у відпустку, навідати родичів, ми ще повернемось і так далі. Тобто вони за допомогою обману хочуть прикрасити цю ситуацію і видати її з зовсім іншого ракурсу. По цій карті це втрата грошей. Ось в такій ситуації вони опинилися. Деякі з них затягують з цим рішенням, тому що, звичайно, не хочуть покидати все в кавичках нажите добро. Тому, тому ось така склалася ситуація. Давайте подивимося ще, що далі буде ось з цими воєнними, які вивозять свої сім'ї із Мелітополя, з цими російськими воєнними. Що з ними далі буде?
Ви знаєте, вони дуже злі і, можна навіть сказати, ображені на те, що з ними ну, так обійшлися, що їм потрібно так неждано-негадано покидати місце, там, де вони вже пригрілися. Вони вважають, що це несправедливо. Несправедливо. Ви знаєте, оця карта Король мечів у перевернутому вигляді навіть може свідчити про те, що на деякими з них буде фізична розправа. А також ці карти говорять про проблеми із законом, якийсь шантаж, якісь інтриги. Тобто, і також ця карта говорить королеву мечів про те, що для більшості із них все-таки буде покарання. Або по закону, або фізична розправа. І це ем, королева Пентаклів, це сімдесят п'ять відсотків. Тобто сімдесят п'ять відсотків настигне оце покарання, яке я сказала. Ось так нам сказали карти. Всім велике дякую за перегляд. Всім мира, любові, добра і все буде Україна!